Це кріпаки, панські слуги. Цілісінький день на пана працювали і так з дня на день, з дня на день. Людей у ярма запрягли пани лукаві.
Тарасе, а я згадав твій вірш "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сам я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Життя, як у раю, здається.
Як маю я журитися, докучати.
Щоб лани широко полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і враж.